Польська віза на основі карти побиту чоловіка тире дружини. Залежить, хто має карту побиту, один другого можуть запрошувати. Значить, перелік документів для дорослого. Перше. Ксерокопія карти побиту власника. Та карта побиту мала би дійсно бути не менше року, або може бути дійсно ще більше, тому що ви будете робити запрошення. Запрошення має виглядати так. Приклад є на сайті. Я, Алговець Ольга Ярославівна, запрошую свою, свого чоловіка, власник, я є власником карти побиту і так далі. Тобто ви запрошуєте свою другу половинку і затверджуєте це запрошення в нотаріуса. Це запрошення буде дійсне. Візу вам мали би зробити на рік, якщо карта довга. Ну, якщо карта десь там скоро закінчиться, то віза може бути дійсна на сім місяців, на шість місяців. Незрозуміло, скільки ваша карта дійсна. Далі. Ксерокопія паспорта закордонного власника карти побиту. Ксерокопія паспорта українського власника карти побиту. Тепер переходимо до заявника. Закордонний паспорт оригінал, якщо є два, два закордонних паспорти. Ксерокопія українського паспорта. Ксерокопія ідентифікаційного коду. Фотографія для виготовлення візи три з половиною на чотири з половиною, нова, на білому фоні, матова. Ну і, звичайно, запрошення вже ви будете мати, я вище розповіла. Якщо у вас залишилися якісь ще додаткові запитання, ви пишете в коментарях або телефонуєте за номером телефону, чи переходите в Інстаграм, де ми в Директі поспілкуємося. Більші, більше інформації або письмову інформацію ви зможете зайти, знайти на сайті візарт крапка ком крапка ю а.